Попривозили вот эти.
А ви на якій стороні?
Мені цікаво, я хочу розібратися.
Так?
Чим, чим розібратися?
А як ви знали, що вони тут будуть?
Розібратися?
Ну, як ви знали, що ці машини будуть сьогодні тут?
Я ці машини не знаю, я зібраюся на захід.
Хто сказав?
Маша, машину блокировать, бабушку пусть блокируют, не выпускают. Потому что это опять агитация.
Я поняла, да.
Все, через суд будем решать этот вопрос.
Блядь, ты чё, бля, ёбана в рот?
Не дави людей.
Ты что делаешь?
Ты людей подавишь.
Ты чё, блядь? Ты чё, охуел?
Маша, Маша.
Он мне наехал на ногу! Наехал мне на ногу!
Отошли отсюда!
Наехал на ногу! Маша, вызывайте скорую!
Скорую вызывайте!
Вызывайте скорую кто-то! Он мне наехал на ногу!
Вызывайте скорую!
Оля, вызови мне скорую! Он мне отдавил палец!
Милиция, уберите этих людей от частной собственности. Вызывайте скорую!
Он мне наехал и в плечо ударил!
Слушайте, есть представители ГАИ и милиции. Что вы делаете? Какие-то незнакомые люди нападают на частную собственность в независимом государстве. Ну, отойдите отсюда.
Что случилось?
Скорую вызывайте!
Разберемся. Может, бомбу везут.
Саперов вызывайте.
Да не ударил. Нет, когда здесь стоял.
А
А можно сказать, что там серьезно, да, повредилась нога у нее? Что там? Не можете сказать, ребят? Там была травма, да? Только что женщина была.
Девушки наехали на ногу.
А что медики скажут, какой диагноз?
Скоро помощь, что вы снимаете?
Я знаю, знаю.
Уйдите.
Ну, нам нужно знать для газеты.
Скоро помощь, скоро помощь, что вам нужно взять?
Так скорая помощь, я имею право знать, я ж пресса.
Закрывай. Вы имеете хорошо.
Конечно. А вы, а вы, а вы можете сказать, что случилось с вашей ножкой?
Снимайте, смотрите, вам шоу какое. Вам мало?
Что врачи сказали? Что-то серьезно?
Да, да, да.
Я ти ж сидів п'ять, п'ять цих пройшли дібні.
Я извиняюсь, скажите, скажите, что случилось?
Что вы хотите? Что вы хотите?
Не, ну там серьезная травма.
Ну что вы хотите?
Я хочу услышать.
Вам мало что снять?
Я хочу услышать.
Маш, подожди. Молодой человек, я вас прошу, отойдите от меня, не трогайте меня.
Вы можете сказать? Ну, ну,
Я не хочу ничего говорить. Я не звезда Ютуба, я не хочу говорить. Я не хочу вам ничего.
Вам идите
ну у вас есть травма на ноге?
Я уже все дала показания, я уже все дала.
снимите. Идите снимайте, посмотрите, сколько там людей.
То есть вы отказываетесь говорить, есть травма или нет?
Я не хочу вам рассказывать.
Написали відповідні заяви. Все, тепер акуратненько, будь ласка, відійдіть, так як вам сказали.
Ідіть, осталися два кореспонденти, уйдіть.
Давайте.
Хлопці, уберіть.
Понятий.
Саш, убери людей.
Назвався?
Мне наоборот.
Підійдіть ближче. Ідіть, будь ласка. Не можу працювати. Представник, будь ласка,
А там є кому дивитися.
Вам не забороняють.
Кого это не касается, не живут.
Да, конечно. Это вам так хотелось бы. Поздно. Пить боржоми.
Ну даже раздают.
Можно раздавать.
І можна все відкривати, дивитися все, що експерту потрібно.
Сережа, дай всем желающим образцы для ознакомления. А чего терять зря время?
Я же говорю, ваши команды раздавать, да и все.
Будь ласка, я понимаю,
Вон мужчина сзади.
Я не мішайте просто всіх
Понятой.
И телефон водителя сразу отдать, и документы.
Ребят, ну, пацаны, уберите посторонний человек.
Первого, второго.
Ви не приймаєте.
А ви не посторонні, я
Я не посторонний, я адвокат. Она брала листовку, была, ну и посмотрела, почитала.
А вам можно? Покажи, покажи.
Ну, она посмотрела по листовку.
Хай покаже.
Так она видела листовку.
А вам можно? Вам можно?
Не можно. Вот это себе, нашу машину посмотрите. Вот. Пока.
Давайте будемо їх всіх знімати, хай тікають.
Вона їде, я направо.
Що ти той флаг цепив? Ти продати? Флаг він цепив. Росію, чемодан Росія! Давай, на фронт, пацани, на фронт! На фронт давай! Ти курва!
Вони не знають,
Тормози! До кого? До вас приїхали з автоматами, по вам стріляють. Я бачу, по вам стріляють приїхали. Тварі.
Ви громадські
По кому стрілять приїхали? Ці люди? Питайте, не, не ругайте.
Просто
Будь ласка.
Підемте за мною. А преса можна? Ні. Чого? Ні. Пішли, пішли, пішли. Я возмущався. Я сказав, два чоловіка я приділю. Ну, два депутат. Ні, ні, я беру вас за понятих, що ви бачите, що там робиться. І вони вам розкажуть.
Так уже часу скільки пройшло.
Ти як депутат маєш інформацію? Ні, я не можу.
Вовка сто процентів йде. А не дають. Не маю права. Я написав заяву, тобто мені...
Потрібно почути відповідь від органів місцевої влади. Що відбувалося взагалі? Чому, чому е, затримання цих машин відбувалося лише на території міліції? Чому це не показали людям? Чому нам нічого ніхто, е, чому ніхто не дає ніяких зрозумілих відповідей на дані питання?
А ви маєте відношення до цієї агітації, яка була затримана?
Ми представники В О «Батьківщини». На що е, ми приїхали підтримати цей рух, так як ми вважаємо даного депутата, даного кандидата на посаду місцевих виборів е, людиною нечесною. Я не знаю, як можна ще це сказати.
А ви знаєте, що він був в БЮТі раніше?
Знаємо, ця людина була в дуже багатьох організаціях, вона перебігала з однієї партії в іншу партію, вона також була представником партії регіонів в даний час.
Зрозуміло.
Людина, яка е, намагається зірвати мітинг, мирний мітинг для автопробігу, виводячи на, перекриваючи дорогу, перекриваючи е, рух транспорту, нашого транспорту, що вони не повинні були робити. Вони м, також при цьому були присутні якісь незрозумілі люди, незрозумілі люди зі зброєю. Чому на мирну акцію повинні приїжджати якісь, як нам сказали в міліції, це охоронна служба. Охоронна служба в повній амуніції. Для чого вона там знаходиться?
А представтесь, пожалуйста.
Корченко Дмитро В'ячеславович, кандидат в Фастівську міську раду від В О «Батьківщина».
Цю акцію проводила «Батьківщина»?
Цю акцію проводив е, «Сила людей», організація «Сила людей». Ми приїхали на підтримку, так як вважаємо ці ідеї нашими спільними.